Вітання всім шанувальникам мототехніки. З вами на зв'язку Мотовулкан І сьогодні пропоную вам до огляду Hondu Transalp 494 року. Пробіг 24 тисячі кілометрів. І я знаю, що вже у багатьох рука потягнулося писати в коментарях типу. Що за динозавр? Де ви берете такі пробіги, зламок, корч і так далі. У мене для таких людей в кінці буде сюрприз, приємний. Тому дочекайтесь до кінця. Мотоцикл в оригінальній фарбі і в оригінальному стані. Ну, оця штучка підфарбовувалась, оцей захист. Рама, будь ласка, ось незначні подряпинки, а так видно дивіться, наскільки доглянутий мотоцикл. Наскільки доглянутий не фарбоване все. Наскільки доглянутий мотоцикл хром на вихлопних. Як новий. Дивіться на ці диски на гуму 17-й рік. Да. Тому ті люди, які вважають, що нормальних мотоциклів в такому віці не буває, бувають. І ми дуже радіємо, як їх. Вдається купити і продати людям за помірні кошти. Да, і зараз заведемо мотоцикл. Мотоцикл холодний, сьогодні не заводився. 24, 393 кілометри. Рівномірно. Працює рівномірно. Вегун працює. Швейцарський годинник. Ось такий мотоцикл. Ну, і як я обіцяв для всіх тих, хто досить скептично відноситься до всього, крім себе, покажу одну річ. Ось той документ, який йде на кожен мотоцикл з Японії. Це навіть не техпаспорт, це талон технічного обслуговування, де вказано він номер, перепрошую де вказано він номер мотоцикла. Та увага, два останніх. Заміри пробіги, будь ласка, люди. Тому перед тим як оскаржувати щось і писати гнівні коментарі, вдаючи себе експерта, будь ласка, подумайте, а можливо, ви не зовсім праві. Ну і другий сюрприз для всіх хороших людей, хто з повагою ставиться до себе до інших компаній, «Мотовулкан» презентує ось такі фірмові брендовані ароматизатори. ну, і для мотоциклів і для автомобілів. Тому пишіть, коментуйте, просіть, подаруємо, приїжджайте. Всім, всім вітання, рівних доріг, миру в серці і перемоги, звичайно.